Я не поняла, що це таке?
Що це таке?
А куди це ти зібрався? Я не поняла.
Як куди? На рибалку, на рибалку, на рибалочку. Хо-хо-хо.
А, на рибалку?
Кохана, йди закрой за мною двері. Та куди ти так зібралась, така нарядна на вечір?
До мами в село садить картоплю.
Така яка ж картопля зимою?
А така, як і рибалка у костюмі. Поняв? Давай, поки, бо електричка. Спізнююсь на електричку.
Нарибачився.